Вітаю усіх глядачів мого каналу. Займаюсь прошивкою блоків. З'ясував, що куплений на AliExpress Power Box не зовсім коректно працює. Тобто на ньому є тумблер, який одночасно вимикає усе живлення, яке подається на комп'ютер двигуна. Це не завжди потрібно, бо на деяких комп'ютерах буває присутній постійний плюс і також плюс, який з'являється після включення запалення. Тому треба відокремити деякі дроти. На одних дротах, щоб напруга була постійна, а на інших, щоб можна було її вимикати. Ось Power Box, який куплений був на AliExpress, розкрутив його. Отак він виглядає всередині. Є тумблер Power, який має три положення. Середнє Off, вниз мануал включаємо і верхнє положення авто. Ну, в авторежимі ще мені не доводилось працювати, а от мануал постійно доводиться. І ось шнурок, який йшов в комплекті до Power Box. Якщо звернутися до схеми, то у нас тут є Red, червоні дроти, це Power блоку двигуна, і Orange, також живлення, але від замка запалення VK, тобто K це ключ. Але тут напруга, вона з'являється одночасно і пропадає також одночасно. Зараз перевіримо. Приєднаю цей роз'ємчик. Так, далі є в мене блок живлення, не пам'ятаю від чого. Від галети, здається. Так, вмикаємо. Мультиметр використовуємо в FNIRSI. Включаємо вимірювання постійної напруги. Голку приєдную до чорного проводу. І ось є у нас червоний і оранжевий. Ось. Ну, беремо великі дротики. Так. Ну, ще одну голку візьму. Буде зручніше. Так. Вмикаємо сюди і приєднуємо до іншого. Ось, приєднав червоний провід до мультиметру. Зараз у нас напруги нема. Тут у нас все вимкнено. Вмикаємо. Засвітилися світлодіоди. І на червоний провід подалась напруга. Бачимо 11,98. Якщо зараз голку перетикну на оранжевий, то ми також побачимо там таку саму напругу.
Ось, приєднав. Бачимо те саме. Якщо повер витикаємо, вимикаємо, то напруга у нас зникла. Тому я вирішив це все трохи переробити. Хочу залишити на червоних дротах, щоб був у нас постійний плюс, а на помаранчевих дротах, щоб цей плюс зникав при вимкненні тумблеру. А постійний плюс я буду вимикати на блоки живлення, скажімо, які буду використовувати. Трохи помірявши, з'ясував, що у нас плюсик ось подається 1234. Далі він йде через резистор, здається. Так, щось. Потім діод. Ось тут уже 1204. І далі плюсик потрапляє ось на оцей елемент. Так, також от 1204 є. А ось тут плюсу зараз немає, бо тумблер у нас вимкнений. Якщо ми його вмикаємо на мануал, то отут на цій площадці з'являється плюс. Ось він є. Звідси виходить дві дорожки. Одна і поруч ще одна. Підписані піни, куди який приходить. З'ясував, що на цю дорожку йде на п'ятий пін, це у нас червоний провід, а на оцю дорожку дев'ятий пін роз'єму оранжевий. Тому планую зараз перерізати отут дорожку, яка йде на червоний провід, і далі до цієї дорожки, яка йде до роз'єму, додати дротик до оцієї ножки елементу стабілізатору напруги. Чи що тут у нас, не знаю, транзистор якийсь. І все, і тоді у нас буде тут плюс не буде зникати, а на іншому буде зникати. Ну ось якось так. Перерізав дорожку, трохи пошкрябав, щоб залудити її. І сюди, в це місце, припаяю дротик і до ось цієї ножки цього транзистора. Включив паяльну станцію, залудив, припаяв дротик до дорожки і до ножки транзистора. Використовував провід марки МГТФ 007. Там, де використовував флюс, то потім спиртиком і ватною паличкою почистив. Ну і тепер пропоную перевірити, що вийшло. Повинно вийти на червоному проводі при подачі живлення на блок повинен бути плюсик. А на Помаранчевим плюсик повинен з'являтися при вмиканні тумблеру. Перевіряємо. Голку одну в чорний втикаю, а інший, скажімо, помаранчевий. Все. Так, це сюди. Це сюди. Так, вмикаємо блок живлення. Вольти. Бачимо зараз. Нічого нема. Так, вмикаємо. Так. І що у нас? І у нас з'явилась напруга. Вимикаю. Пропала. Тобто тут зараз у мене вимкнено. На помаранчевому проводі нічого нема. А на червоному є 12 вольтів. Отаке доопрацювання цього блоку сьогодні у нас відбулося. Що планував, то я зробив. Ну, в подальшому будемо дивитись, як воно вплине на подальшу роботу. Напевно, було вже відео, де я використовував цей Power Box, і працював я там, мабуть, з галетою. І там потрібно було вмикати, вимикати на деякий час живлення. І у мене нічого не відбувалося за рахунок того, що живлення у мене з усього блоку знімалося, а треба було просто запалення вимкнути. І я тоді якби програму трохи дурив, тобто, коли мені пропонувало його вимкнути, я казав, що да, я його вимкнув, хоча насправді я його не вимикав. І тоді якби у мене все запрограмувалось так, як було потрібно. То сьогодні я доопрацював цей блок і сподіваюся, що тепер все зміниться в кращий бік і буде мені зручніше працювати з цим Power Box. Буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставити пальці догори. Може, комусь така інформація знадобиться і зробить так само, як зробив я. Так, на сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.